Нині потрапити у селище Широкине журналістам дозволяють лише на броньованій автівці. Бої тут не припиняються вже більш як 10 днів. Бойовики закріпилися на східній околиці селища, українські військові – на західній. Центральна буферна частина під постійним вогнем.
Да здесь каждый день горячо, я не могу сказать, честно. Здесь постоянно. Уже теряешься в днях. Потому что и ночью стреляют, и днем стреляют. Стреляют танками. Стреляют гаубицами, минометами, 120-ми, 82-ми. Пехота.
Сьогодні бойовики обстрілювати селище почали від 3-ї години ранку. По українських позиціях б'ють із мінометів, важкої артилерії, танків. Крім того, почали застосовувати заборонену зброю.
Вдалося зняти відео, як противник обстрілює Широкіно за допомогою боєприпасів на повітряних розривах. Те, що на одній висоті вони розриваються, ці боєприпаси, свідчить про те, що це якісь радіопідривники. Наші Збройні сили такі боєприпаси не застосовують. Це, ймовірно, боєприпаси з готовими убойними елементами або якісь нові боєприпаси, які застосовуються і, скоріш за все, це з Російської Федерації.
Селище зазнало значних руйнувань. Більшість місцевих мешканців навідуються в село лише щоб забрати необхідні речі. У Широкині та на його західній околиці, селищі Бердянське, залишилися одиниці. Серед них пані Ганна, що понад 20 років тому переїхала у ці місця з Житомирщини, рятуючись від Чорнобиля. Нині, каже, тікати нікуди. Дітей відправили у Харків, а самі разом із чоловіком доглядають господарство, корів та телят, а також усіх сусідських собак, бо вся вулиця виїхала.
Як тільки починають стріляти, ховаєшся, хоча б в хату. У нас і підвала такого нема, щоб заховатися. Оце возимо коровам воду, їздимо туди вниз. Генератор держимо, тому що в нас мехдойка, і генератором це світ у нас ганяє.
Пані Ганна розповідає, днями у Широкіні від кулі снайпера просто у себе в дворі загинув місцевий мешканець. Повернути мирне життя – єдине, чого хоче ця жінка. Каже, шкода солдатів, що гинуть зовсім молодими.
Воюють крепко, дітки гибнуть. Дітей жалко. Ось вони тут ходили, а я 15 штук подошло. А я кажу: "Дід, може, вам молочка дати?"
Протистояння у Широкині не припиняються. За інформацією розвідки, противник продовжує стягувати живу силу та техніку до його околиць. Втім, не настільки масштабно, щоб загрожувати Маріуполю. Українські військові запевняють, сил та засобів не пустити ворога у них достатньо. Євген Гончаренко, Тетяна Ігнатченко, Донецька область, П'ятий канал.